Всеукраїнська нагорода. Волонтери із Коломийської громади отримали диплом національного конкурсу «Благодійна Україна». Громадська волонтерська спільнота «Саджавецькі козаки» отримала третє місце у категорії «Місцева доброчинність».
Громадська волонтерська спільнота «Саджавецькі козаки», Саджавка, Івано-Франківська область.
Я два рази перепитував, чи щось не, не попутали, що, що, що ви нас так високо оцінили.
Засновник волонтерської спільноти «Саджовецькі козаки» Микола Андрійчук і досі не до кінця усвідомлює, як невеличке село Коломийської громади опинилось серед найдієвіших благодійників країни.
Активне село спрацювало наскільки, щоб десь там опинитися при нагородах біля таких волонтерів відомих, як Петро Порошенко з своїм фондом, чи «Повертайся живим», чи фонд «Притули».
Напередодні, продовжує Микола Андрійчук, він заповнив анкету, де прозвітував, що люди із Саджавки, зокрема спільнота «Саджовецькі козаки», зробили впродовж дві тисячі двадцять другого року.
Феномен одного села.
Багато місцевих із Саджавки працюють за кордоном і масштабно фінансово підтримують захисників, продовжує Микола Андрійчук.
Одна група, яка веде чіткий підрахунок, зібрала за кордоном в Бельгії сто двадцять чотири тисячі євро. Подібних груп є кілька, і всі ці дорогі речі від машин, тепловізорів, старлінків, все, що потрібно на даний момент, вони закуповують, і ми в найшвидшому часі, тільки приходить за кордону, ми всю цю допомогу доставляємо.
Не залишаються осторонь і люди, які зараз мешкають у Саджавці. Впродовж дві тисячі двадцять другого року зібрали майже один мільйон гривень.
Чи з пенсії стара жіночка, чи це, це все цінно, чи школа.
Зараз основа волонтерського колективу – це майже тридцять активних людей. Окрім автівок і техніки, везуть на схід чимало необхідних для військових речей. Це і їжа, і засоби гігієни.
Щоб хлопці відчули нашу ту опіку, щоб, щоб, щоб була і вода, і білизна, і спальники, і карімати, ми завжди так загружені.
Цими речами забезпечують колег волонтери із Ланчина, а також Коломийський волонтерський центр «Нескорена нація».
Вони вже відвезли дуже багато машин на фронт, і коли вони їдуть, вони завжди заїжджають до нашого волонтерського центру, щоб ми їх загрузили. Що ми грузимо? Грузимо те, що їм саме необхідне. Що на даний момент хлопцям треба, до того ми дослуховуємося і їм допомагаємо. Також допомагаємо з військовою амуніцією, яку шиють наші волонтери. Це є плитоноски, це є наколінники, це є каремати, ноші. Все практично, що ми шиємо, ми даємо нашим хлопцям на передову.
Після отримання нагороди у столиці волонтери одразу ж повернулись на Прикарпаття, аби знову завантажити повні автівки допомоги і відвести необхідне захисникам і захисницям на передову.